Цілком можливо, що це були їхні засоби протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси, може трьохсоті, може буковські, може якісь інші. Але справа в тому, що для того, щоб ну, вони могли знищити власний літак, треба було зіпсувати їхню програму розпізнавання свій-чужий, зіпсувати передачу інформації про те, де і як літають їхні літаки. Вони ж кожен зеніт-ракетний дивізіон, кожен, кожен підрозділ отримує інформацію про власні літаки, особливо про такі, як важкі бомбардувальники, чи такі літаки, як А десять, чи Іл двадцять два, тобто прольоти, час прольоту, <clears throat> пробачте, висота прольоту, маршрути прольоту. І, ну, дуже відомий нам сигнал свій-чужий, він закодований, але е, посилається зеніт, це обов'язково. Перед будь-яким пуском посилається запит свій-чужий. Там є навіть така дуже проста кнопочка, тумблер перемикаєш і приходить підтвердження чи не підтвердження того, що літак свій. Цілком можливо, що засобами нашої радіоелектронної боротьби, після того, як ми посадили Мі вісім, російський гелікоптер, вже, ну, доволі давно це було, і там були якраз апаратура, яка відповідає в тому числі за от такі кодування сигналів свій-чужий, ми могли, ну не могли, ми це точно використовували. Потім ми вже пам'ятаємо, як були знищені засоб, ну не тільки Тріумф, зенітно-ракетний комплекс в Криму, а ще і засоби захищеного зв'язку, по яким теж могла передаватися інформація. Тому це лягає в одну якусь таку вервечку. Ну і потім <clears throat> було знищено цей літак, а інше пошкодження. Якщо подивитися на хвост, хвост цього літака, який приземлився, все ж таки не впав, то це уламки від зенітної ракети. Тут нічого іншого бути не може, бо пригадайте, коли ми бачили світлини від ем ейч сімнадцять, дуже схоже поранення, скажімо так, цього літаку, літака. Тому, щонайменше Іл двадцять два, він був атакований зенітною ракетою. Власне, нашою ракетою, чи ракетою російською, чи, ну, в якийсь інший, ну, в інший спосіб навряд чи. Тому що якщо б це була ракета повітря-повітря, те, що використовується проти, ну, при, при повітряному бою, то вона, по-перше, маленька, ну, відносно маленька, відносно зенітна. По-друге, вона має влучати точно в ціль, а не підірватися навколо літака.
Угу.
Там, бук, ну, буковські трьохсоті, вони, бойова частина там дуже схожа в цих зенітних ракетах.
Угу.
Тому цілком можливо, що це росіяни саме влучили в нього, але після того, як ми їх ввели в оману наші тими засобами, які ми можемо використовувати. Ну, є ще припущення, всі це знають про те, що це була ракета повітря-повітря. Ну, про А п'ятдесят ми точно не знаємо, він впав і впав. <clears throat> Чим, які там, якщо подивитись на його уламки, то якщо б їх можна підняти було б з Азовського моря, тоді можна було б експерт, експертно перевірити, чим саме вона була вражена. А так це можна тільки припускати. Ну, знаєте, часто озброєння під час війни, коли потрапляє в нашу країну, ми дізнаємось про те, що воно потрапило вже коли воно було використано. Ну, коли починають використовувати, не використано, а коли починають використовувати. Ну, пам'ятаєте, про Атакамс, про Петріот ми дізналися, коли вони вже відпрацювали, перші свої бойові, бойову, бойову роботу провели. Цілком можливо, що еф шістнадцять знаходиться вже в Україні. Ну, там це ознака, косвенна ознака, що росіяни намагаються атакувати наше летовище, атакувати ті місця, де з їхньої точки зору можуть знаходитися наші пілоти чи наші еф шістнадцять. Тим більше, що ми ж пам'ятаємо, як нам обіцяли їх передати до кінця минулого року. Цілком можливо, що вони вже знаходяться в Україні, але поки вони не будуть застосовані безпосередньо в бойових діях, і це буде вочевидь, і це тоді, і росіянам це буде вочевидь, тоді вже можна буде про це офіційно повідомляти. Чи є вони, чи ні в Україні, я думаю, що швидше за все вони вже є. Я думаю, що вони вже починають виконувати певні бойові завдання. Ну, офіційно, офіційне підтвердження нема, але буде. Тут, по великому рахунку, тут, ну, на цьому зосереджуватись. Росіяни, да, вони будуть розповідати, <clears throat> зосереджуватись в тому, в тому сенсі, що чи є вже літаки, ну є, значить, виконують бойову роботу. В будь-якому випадку цих літаків поки що, навіть якщо вони є, то це навіть не ескадрилья, тобто десять, дванадцять, п'ятнадцять літаків, а звіно, три-чотири літака. Вони теж можуть щось виконувати, але, ну, давайте все ж таки суттєво вплинути на хід бойових дій вони не здатні. Да, от наробити багато чого несподівано для росіян, да, але переломити хід війни, ну, вони можуть допомогти, але не, не вирішити.
Пане Олексію, а мо...
Наскільки, наскільки небезпечний А п'ятдесят для е, еф шістнадцять? Ну, А п'ятдесят – це просто літаюча лабораторія, це літаюча радіолокаційна станція, далеко, ну, вона далеко бачить, тому що вона високо е, в повітрі знаходиться. Не тому, що там якісь супер-пупер е, обладнання. Будь-яка радіолокаційна станція, чому ми кажемо, дальність там обмежена, вона бачить тільки до горизонту, до лінії горизонту, якщо, ну, і, і, ну, якщо літак знаходиться в повітрі, повітряна ціль, це теж вона на певній відстані попадає за лінію горизонту, і радіолокаційна станція, темна зона, і там радіолокаційна станція будь-яка не бачить. Ну, це простіше, чим вище ми піднімемося в будівлі, там не на перший, другий поверх, а там на, на двадцятий, тридцятий, то тим далі ми просто самі будемо далі бачити. Це все ж саме така логіка і роботи радіолокаційних станцій. Тому чим вище ми її піднімаємо, тим далі вона може бачити. І от е, А п'ятдесят – це якраз літаюча радіолокаційна станція, і вона просто завдяки тому, що високо піднята, вона може бачити на там п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот навіть кілометрів, залежно від того, яку ціль вона досліджує. І, ну, да, дійсно, це коштовна радіолокаційна станція, там вона найбільш сучасна, найбільш там захищена.
Але безпосередньо небезпеку для еф шістнадцять чи для будь-яких літаків вона несе не опосередовано. Вона просто може їх бачити, передавати цю інформацію для засобів враження для російських літаків-перехоплювачів чи для російських зенітно-ракетних комплексів. Так само вона і керує польотами російських літаків і російських крилатих ракет, і балістичних ракет. Це пункт керування, радіолокаційна станція, вона спрямовує і mm-hmm. літаючі штаби. Ну, звісно, ну, справа... Тому, ну, це взагалі дивно, що це п'ятдесят, це вони знахабніли дуже сильно, росіяни. Зазвичай такі літаки знаходяться, ну, трошечки далі від лінії зіткнення. Ну, давайте так, та інформація, яку ми отримуємо про повітряний простір, до нас доходить, ну, от як тривога, повітряна тривога, коли злітає, злітає міг тридцять перший. Звідки ми знаємо? Радіолокаційна станція, тільки що ж ми про це, вони ж його не бачать. Хто, хто ж його бачить? А бачать такі самі літаки, вже американські, це система АВАКС на базі Боїнга сімсот сім, вони літають і роблять таку саму розвідку, плюс космічну розвідку, яку вони роблять. Да, твердий ґрунт, це, якщо він промерзне до тридцяти сантиметрів, це вже вистачає для того, щоб, ну, рухатись, ну, відносно важкої техніки. Танки в них не, не такі важкі, як, наприклад, Абрамси чи Челленджери. Тому можуть вони рухатись по твердому ґрунту. Чи будуть вони застосовувати танкові удари потужні? Ну, зараз вже багато аналітиків схиляються, деяких військових і керівників схиляються до того, що таких танкових атак, як ми пам'ятаємо з часів там, Другої світової, чи ми навіть під час цієї війни були такі спроби, вже, ну, навряд чи це ми побачимо, тому що дрони, які, ну, дуже велика кількість дронів, просто в полі, якщо будуть рухатись танки, вони будуть мішенью, які будуть дуже швидко знищені. Тому вони будуть використовуватися, але вже не такими от танковими ударами а-ля Гудеріан і так далі. <clears throat> Тобто, чи можливо їм прориватись на, на якихось ділянках фронту? Ну, прориватись суттєво навряд чи, але робити, от, пробачте за тавтологію, суттєвий тиск вони здатні. Ну, наприклад, при Бахмуті, під Бахмутом вони зосереджили вже вісімдесят тисяч живої сили і продовжують посилювати. До того ж там було тридцять-сорок, тобто в два рази вони збільшили. В інших місцях вони посилюють, вони, вони накопичують, накопичують живу силу, накопичують, ну, техніку вони особливо не понакопичують, бо вони можуть, ну, наприклад, тих, тан-, тих танків постачати на лінію фронту лише сімдесят, ну, максимум сімдесят п'ять на місяць, і все. Ми нищимо більше, <clears throat> в два, в три, в чотири навіть рази, чим вони можуть постачати, тому там буде доволі економно. А от жива сила, це може бути ж такі штурмові дії. Ви знаєте, тут не військове під, підґрунтя, <clears throat> тут більше політичне підґрунтя. Ми ж знаємо, що п'ятнадцятого-сімнадцятого березня в Росії будуть так звані вибори президента Російської Федерації. Їм треба щось, якісь переможні показати дії на фронті, або, як каже наш з головного управління розвідки пан Юсов, якщо не вдасться, то хоча б намалювати, вигадати ці переможні дії. Але, ну, їм краще не вигадувати, все ж таки щось зробити, тому людей вони шкодувати не будуть. І будь-яку, будь-який населений пункт.